Всім привіт, вітаю! Давайте сьогодні подивимося моє замовлення по каталогу Ейвон за лютий місяць. От по цьому каталогу було зроблено замовлення. Посилка прийшла за 10 днів з моменту замовлення, і вага її була 4 кг. Важкенька така посилочка. Коробку я, як завжди, залишила на пошті, хоча в цей раз було <laughs> доволі таки важкувато її там залишати, в плані, що вона гарна була. Багато вже з вас показували, які зараз ідуть посилки Ейвон. Така коробка з такою гарною верхньою кришкою. Ну, залишила її на пошті, нехай там лежить, тому що дійсно було мені незручно нести це замовлення в коробці. Так, ну, перше, що ви бачите, це набір, який коштував в цьому каталозі 349 гривень. Набір 4 в 1 для неї. Тут у нас іде шампунь, лосьйон для тіла, значить, засіб для зняття макіяжу 3 в 1 і туалетна водичка Персі в об'ємі 30 мл. Непоганий набір. <clears throat> Вже мене сьогодні запитували, коли ж він буде, <laughs> тому що у колеги закінчився шампунь, і вона каже, не хочу вже нічого купувати, так як знаю, що прийде мій набір. І інша колега замовила набір оцей з новинок для жирного волосся з саліциловою кислотою та каоліном. Набір цей коштував 329 гривень, і в цей набір входить шампунь в об'ємі 400 мл, кондиціонер в об'ємі 250 мл і скраб для волосся і шкіри голови, глибоке очищення в об'ємі 150 мл. Набір так і називається «Глибоке очищення». Проблема, яку вирішує цей набір, це схильність шкіри голови до жирності. Результат – свіжа шкіра голови, відчуття чистоти та легкість. Ну і тут новинка, навіть новинка для Ейвона, це скраб для шкіри голови. Ну, вже багато відгуків на цю новинку. Комусь подобається, комусь не дуже. Мені ці засоби не підходять, так як у мене волосся сухе, пошкоджене, пофарбоване, тому трішки для мене не підходить. Ну, а Коли колега вже буде використовувати, тоді обов'язково запитаю, як їй підійшло чи ні. Так, далі, що мене замовили, це сухий шампунь. Ось такий сухий шампунь, це сюди ж до цього набору. Ця колега замовила. Частенько вона у мене купує такі шампуні. Звичайно, в цьому каталозі він коштував 149 гривень. Раніше можна було купити за 119, але минулого разу вона замовляла і не прийшов цей шампунь, не було в наявності. Також вона замовляє в мене такі шампуні і в фармасі, але теж їх немає в наявності. Ну от, прийшов цей шампунь від Авon. Він непоганий по дії, але я вже вам говорила, що мені в ньому не подобається аромат. Тому я його якось <laughs> зараз і не замовляю. Так, далі давайте подивимося, що я замовила. Для себе замовила отаку фарбу для волосся. Відтінок 1031, це дуже світлий блонд шампань. Такий от відтінок. Давненько вже я не купувала фарби від Авon. В цьому каталозі та і в наступному непогана ціна йде на фарби для волосся за умови придбання якогось іншого продукту з каталогу. Ціна йде 179 гривень, та ще мінус знижка консультанта десь 10%. Так, от ці фарби йдуть. Бачила у дівчат відео з... Так, вибачте, аварія. З відтінком цієї саме фарби 1031. Сподобався мені результат. Раніше я купувала трішки темнішу фарбу, здається, 8, 8,3, не пам'ятаю точно. Десь у мене навіть є відео, порівняльне відео, порівнювала я фарбу від L'Oreal і фарби від Avon. Вони дуже-дуже схожі. Тут іде виробництво Італії. Фарба непогана. Раніше я частіше якось її замовляла і використовувала, ну а потім, коли так ціна піднялася, то вже якось і було не до цього. Ну, а тепер знов ціни так зрівнялися, що в Ейвоні, що в магазині. Можливо, навіть зараз в Ейвоні трішки і дешевше на таку хорошу фарбу ціна, тому от вирішила замовити. Так, далі. Так, оцю туш замовили у мене, миттєвий зухвалий об'єм, називається, відтінок чорніше чорного, 169 гривень. Теж І я собі таку замовляла туш, але потім подарувала. І от в мене замовили її повторно. Так, далі, що в мене ще замовили? От такий очищувальний, вірніше, це очищувальна киснева пінка для обличчя. Значить, 169 гривень, 150 мл. От це лінійка Clear Skin. Це теж сюди, до цієї колеги вона замовила. Так, далі для себе я замовила міцелярну воду для будь-якого типу шкіри. От таке глибоке очищення, 119 гривень в об'ємі 400 мл. У мене зараз закінчується міцелярна вода від Фармасі, тому вирішила взяти такий великий об'єм, щоб уже мені надовго вистачило, тому що міцелярна вода у мене так дуже швидко якось закінчується і розхід такий непоганий. Так, також в цьому каталозі була хороша ціна на денний крем-гель. От такий денний крем-гель, 169 гривень. У мене такий крем-гель зараз є в використанні. Мені присилала його Інна в подарунок, канал Інна Я. Дуже мені він подобається. Дуже добре, що цей гель є, ну, можемо використовувати і вдень, і на ніч. І так як в мене він так уже ну, не закінчується, але так я на нього <laughs> добре так підсіла і використовую, і дійсно бачу результат, шкіра дійсно зволожена. І гарний результат саме по стану шкіри, я так відчуваю, зволоження до 72 годин, технологія з вітаміном Д. І вже в наступному каталозі я бачу, що ціна піднімається, вже, здається, гривень на 100 піднімається, тому по такій ціні, думаю, замовлю, нехай у мене буде. Або я буду використовувати, або навіть на подарунок комусь буде, попереду свята йдуть, тому по такій ціні вирішила все-таки замовити цей крем-гель. Також у мене замовили спрей, основу і фіксатор макіяжу. От такий в об'ємі 125 мл. Я такими засобами не користуюся, тому що колись цей фіксатор у мене був, і після його використання мені завжди хотілося піти і все змити, і нанести макіяж по-новому вже без цього фіксатора. Так, далі замовили в мене отаку підтягуючу сиворотку для шкіри шиї та зони декольте. Це лінійка Planet Spa з оливою 99 гривень, тут 50 мл. Ви знаєте, доволі таки непогані <clears throat> відгуки на цю підтягуючу сироватку. У мене її любить дуже подруга, частенько її замовляє, користується, і хороші відгуки про цю сироватку. І от теж колега вирішила замовити, не знаю, правда, чи собі, чи мамі, чи на подарунок, але замовила. Так, далі. Так, розряджається телефон, тому зараз будемо трішки швидше. Із новинок, вірніше, із нових відтінків губної помади Ультра, мене замовили відтінок Капучино. В минулому каталозі, не буду розкривати, відтінок Капучино. В минулому каталозі в мене ця ж колега брала пробник цієї губної помади, він їй сподобався, підійшов, і тепер вона замовила повну версію. Так, і останнє, це, вже навіть не пам'ятаю, хто це замовив, але це такий от маска, здається, маска от, та, для кучерявого волосся. Такий крем-маска для кучерявого волосся в об'ємі 150 мл. Ну, буду згадувати, дивитися по своїх записах, хто це в мене замовив. От. <clears throat> Надію, що сподобається і підійде, все буде добре. Так, покладу. І що ще в мене було в замовленні? Ну, звичайно, каталог на наступний місяць. От такий каталог за березень місяць. І також прислали, як і всім дівчатам, такий пробник, новинка. Це пілінг-скраб для обличчя з вітаміном С. Я, мабуть, його, ну, покладу комусь з дівчат в замовлення. Також пробник водички Today. Так, неочікувано, тому що <laughs> ми всі думаємо, що нам тільки в замовленні можуть покласти якусь новинку, так, а от нам вирішили, Ейвон вирішив, що нам потрібно <laughs> по-новому познайомитись з ароматом Today. Аромат нескінченності, як історія нашого кохання. Ну, гарний пробничок, гарне оформлення. Можливо, теж комусь подарую, тому що у мене така туалетна водичка, верніше парфумована водичка є. Так, ну і все. Зараз ще раз передивлюся, полистаю. Хочу ж все-таки згадати, що ж це ж за маска і хто її замовив, але отак зразу так і не можу згадати. Так, ну, замовлення ніби таке, знаєте, невелике і не мале, але на 1620 гривень. Так, дивлюсь, фарба, спрей, що ж це в нас іде за... Ага, крем для укладки волосся, розкішні локони. Так, згадую, хто це так, хто це замовив. Все, згадала. Так, дівчатка, все, на сьогодні все. Отаке в мене було замовлення. Ну, величеньке, як для мене, так величеньке. Все потрібне, все гарне, все корисне. І дивлюся, що сьогодні в мене навіть нічого і не прийшло з російським маркуванням. Це не може не радувати. Так, дівчата, дійсно, мені сьогодні повезло. Сьогодні російського маркування ніде немає. Ура, ура! Так, дякую за увагу, дякую за коментарі, перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки, буду вам дуже-дуже вдячна. А на сьогодні в мене все. До наступного відео. До побачення. Нехай у вас все-все буде добре.